Це моя мала батьківщина. І мені сьогодні приємно тут бути разом з усіма віруючими людьми і підносити свої молитви до Господа. Ми приїхали для того, щоб підтримати всіх наших вірян, які сьогодні тут знаходяться в складному становищі, які потребують нашої молитовної підтримки. І Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій благословив нам сьогодні невеличкою делегацію прибути сюди, у місто Коломию, передати його благословіння, передати його молитви і засвідчити його підтримку усім віруючим православним християнам в місті Коломиї, на Коломийщині, на Прикарпатті, засвідчити те, що наш предстоятель, наш єпископат, наші священнослужителі і вся церква молиться сьогодні за вірян наших тут у Коломиї, які потребують особливо наших молитов. І ми віримо і знаємо, що молитвами церкви можуть відбуватися великі чудеса. Ми віримо і знаємо, що Господь не залишить людей, які тут зараз перебувають у складному становищі, дасть їм свою силу, свою підтримку, свою благодать. І всі ці негаразди, які зараз тут існують, ми зможемо подолати для того, щоб все повернулося у своє русло, люди мали можливість молитися у своєму храмі, підносити свої молитви до Господа і об'єднуватися разом у єдиній спільній молитві.
Це є, Господь сказав, мене гнали і вас гнатимуть. І тому такі різні випробування, які Господь посилає, вони скріпляють церкву, тому що люди в часи благоденства розслабляються. Люди готові навіть якось відректися від Бога, тому що в Старому Заповіті Господь сказав: «Утовстів Ізраїль, забув Бога». І тому, коли Господь попускає нам такі спокуси, попускає для того, щоб ми більше гуртувалися, щоб ми більше проявляли любов один до одного, в тому числі до тих ворогів, чи до тих людей, які проти нас виступають. І це є можливості нашого такого справжнього християнського життя. Ми проявляємо наше справжнє християнське життя, якщо ми є християни. Це тест на християнськість.
Кожна православна людина з болем переживає ці події в нас тут на Коломийщині. Що може і повинен робити кожен з нас у цей час?
Перш за все молитися, раз. По-друге, підставляти плече. Ми сьогодні приїхали з владикою Віктором, з благословенням блаженнішого митрополита Онуфрія, просто щоб побути з вами, щоб підтримати вас, щоб помолитися, щоб розділити з вами оці випробування. Тому що властивість випробувань така, що якщо вони розділяються, то вони зменшуються, і це ярмо, цей тягар стає легше нести тим людям, які переживають, які знаходяться в епіцентрі цих випробувань. Так само, як і щастя, коли розділяється, то воно збільшується. Воно не зменшується, а воно збільшується. Тому нам, християнам, завжди треба бути поряд один з одним. І святий апостол Павло сказав: носіть тягарі один одного, тому що так ви виконуєте закон Христовий.
Як священник цього храму, грішний Василій, заявляю всім греко-католицьким християнам.
Що би не було і як би не було, ми вас поважали, любимо і будемо поважати. І я надіюся, що кров не буде проливатися. Той, хто цю війну почав, на його совісті, і той, хто далі починає тут малпувати і казати, що нас гнали там на сході, ми будемо гнати. А Христос що сказав? Хто вас проклинає, ви благословляєте. Любіть своїх ворогів. Ми з вами, ми православні, ми не є вам вороги. Ми так само хочемо в Царство Небесне, як і ви. А коли між нами буде мир і любов, буде ангел миру Божий. А коли буде один одного впрікати і погрожувати розправою, то між нами буде диявол. Тому я прошу вас і молю придержащу владу зробити так, щоб на нас світ не дивився і не сміявся. Порошенко сказав, що ми йдемо в Європу. А хіба Європі потрібна така держава, де на релігійній, як кажуть, у цій системі точиться війна братовбивча? Я вважаю, що не потрібно. І тому, браті і сестри, всіх коломиян прошу, гостей і всіх, і поза Івано-Франківською областю, тому що це неодноразові такі приклади, що ми подали один одному руку і згідно юридичного права, хто має право на цю церкву, молитися і служити, славити триєдиного Бога. Спаси вас, Господи, всі многая і благая літа.
Сьогоднішній недільний день ми зібралися коло нашого святого храму Благовіщення Діви Марії, коли церква вшановує пам'ять всіх святих, які присяли до голови Богу. Ми зараз продовжуємо творити молитву, молитовне стояння нашого коло цього храму. Вже пройшов тиждень, минув, як ми разом спільно і священнослужителі, і люди міста Коломиї, гості, приїжджі, які разом ми підтримуємо один одного, стоїмо в молитві за наш храм, тим, щоб Господь почув наші спільні молитви, вислухав наші швидшими устами, які ми творимо на протязі вже цілого тижня. І бачачи, що ми не одні, Господь завжди з нами, укріпляє нас, надихає нас, допомагає, підтримує кожного з нас. Молитва, яку ми возносимо до престола Божого, почута. Господь допомагає і благословляє кожного.
Ну, так, я несу послушання церковним братам при храмі, але і з тим потім претендували, що це їхній храм, що вони будуть тут служити, і відси вони вже можна не вступаються. І прийшлося так, що мусили вмішатися і органи, тому що сказали, що за печать церкви не давали нам дослужити, можна сказати так, і що ми більше тут не будемо служити. Просто вони сказали, що ми як москальська церква, що ми до Кирила молимося. Ну, я думаю, що ми православна це були, що ми москалі, що нас треба посадити в автобус чи на поїзд і відправити звідси. Ну, та ми ж на своїй землі. Ну, я думаю, які ми ж на своїй землі такі українці тут родилися, тут ходять люди в храм. І багато, навіть у нас приїжджі признають цей самий старіший храм, бо тут читається молитва вигнання або сказати, злих духів, яких ніде це не читається зовсім. Ну, в них цього такої немає в їхній конфесії. Рішається на правах, чия це церква. У нас є документи на це. Ми би так не воювали. Нам дали це перші переходи. Ми переходили з Михайлівської церкви, то була ж православна церква, переходили сюди. Але немає, що ми взяли якусь. Тоді навіть не було таке слово, аби взяти в оренду. Такого ж не було такого. А є свідоцтво, що нам дали, що ми тут служили, всі малі церкви. Ну, будували на Лесі бульварі Українки, ну, але там скільки прихожан, то ж у нас просто три приходи в Коломиї, а скільки у них є. Ми ж ніколи не претендуємо на якісь. Ми ніколи, ми як з братями, ми хочемо мирно жити, ми не мішаємося ніколи, як вони служать, бо поважаємо їхню конфесію. Я їх признаю, я, наприклад, знаю багато священників, я їм, ну, 80% я їх знаю. Але я їх поважаю, тому що вони священники, вони хочуть так служити, пускай так служать. Ми не хочемо ніякого конфлікту, ну як же так жити в одному місті? Це так би в одній хаті жити, чоловік з жінкою не має миру.
Я регент хору в цьому храмі, і нас звинувачують, що ми співаємо на російській мові. Співаємо ми на церковнослов'янській мові з галицьким акцентом. І всі наші молитви основні, вірую, Отче наш, вони читаються на українській мові. Євангеліє також читається на українській мові. Ми не тримаємо зла ні на кого, ми завжди жили мирно, спокійно, завжди молимося за Україну, за мир і спокій в Україні, за тих людей, солдатів, які воюють на Сході, щоб вони здорові поверталися і живі додому. І також ми не тримаємо зла на цих людей, які прийшли і вирішили відібрати у нас храм. Нашою основною зброєю являється тільки молитва, тому що Бог все може зробити, і Бог керує всім у світі, і допомагає нам і встати зранку, і зробити будь-яку дію в нашому житті. Тому ми вже тиждень молимося біля храму, чергово, акафисти, молебні, з прохання Божої Матері, всіх святих нам допомогти встояти у вірі Укріпитися у вірі, в любові один до одного і до християн, і до людей інших конфесій, і до влади також. Відстояти свої права на вільне віросповідання, яке існує в нашій державі згідно Конституції України. І далі молитися, продовжувати.
Зал зайшла група священників при підтримці місцевих націоналістів і почали тут служити службу і сказали, що церква вже їхня. Почали вже тут прямо, роздавати посади, хто тут що має займати. І це все було для нас незрозуміло, як для громади церкви, що сторонні люди прийшли, які сюди не ходять до церкви. Прийшли сторонні люди і просто розказують, що ми тут будемо служити. Ну, але це ж парадокс, тому що зрозуміло, що ті, хто приходили, вони не будуть тут служити. Це просто прийшли, щоб забрати, а тут ніхто не буде служити. І навіть якщо з цієї сторони подивитися, вони прийшли без ніяких документів, без нічого, не показуючи, на якій підставі чи рішення хоча б органу місцевої влади, що вони тут мають служити, нічого не придививши ніяких документів, просто при підтримці людей спортивної статури, як то кажуть, вони зайняли цю церкву. Ми тут служимо на законних підставах, є всі документи, все. Ну і немає жодної заборони ні органів місцевої влади, ні суду, що ми тут не маємо права служити. І це все просто йде влада толпи, як то кажуть, а не влада закону. Тому, як очевидець цих всіх подій, можу сказати, що це є рейдерський захват, а не більше нічого такого конкретного доброго не можу сказати, бо все це виглядало як рейдерський захват. Так як показують по телевізору, підприємства захоплюють, отак само по такій схемі і захоплювали тут. Ніхто нікого не питає, просто зайшли, зайняли, сказали, виходіть, ключі від церкви забираємо, все, і розходимося. Просто люди взбунтувалися, і отака ситуація склалася. Але думаю, що це все повинно вирішуватися у правовому полі і об'єктивно. Ми тут служили, і немає ніяких підстав законних, щоб нас звідси виганяти. Ми не порушили закон. Якщо ми порушили закон, най пишуть правоохоронні органи, най приймають міри проти тих людей, які там займаються сепаратизмом, чи що, в чому нас звинувачують. Але виганяти громаду і закривати церкву, і тут класти когось свого, просто так, бо їх більшість, я вважаю, що в демократичній державі так не може бути.
Я прихожанин даного храму міста Коломиї. Обурений такою ситуацією, що відбувається в нашому храмі. По-перше, зважаючи на ту ситуацію, як, тобто греко-католики, як вони зайшли в наш храм. Я знаходжусь тут і підтримую всіх, і, зокрема, і себе. Підтримуючи і інших, підтримую також і себе, і стою за православ'я, і щоб Господь управив, щоб все було добре. Сподіваємося на підтримку всіх православних людей, щоб підтримали один одного, молились, і Господь це все управить, і, ну і, можливо, щоб міська рада і влада якось якимось чином посприяла цьому вирішенню, аби Все стало, як то кажуть, на своє місце.
Я прихожанка храму Благовіщення Пресвятої Богородиці. І споглядаючи на всю ситуацію, яка склалася навколо цього храму, дуже прикро від того, що люди ніяк не зможуть зрозуміти, що тільки любов'ю один до одного, любов'ю, я вже не кажу, напевно, до Бога, ми можемо подолати всі невзгоди, всі распрі. Єдине, що можна сказати, тільки любімо один одного, любімо і ще раз любімо. Без цього, напевно, ніколи не буде у нас ні миру, ні добра в Україні. Хай спасе нас всіх Господь.
Слава Ісусу Христу! Значить, я сам народився в Коломиї і проживаю по нинішній день. Я в цій церкві брав шлюб. У цій церкві брали шлюб мої діти. І мені, як коломиянину, мені дуже стидно за те, що проходить в нашому місті. Тому що такі речі робити ніколи не можна. Якщо є якась претензія у когось, значить є для цього відповідні органи, які би цими повинні були би займатися. Церква знаходиться для того, щоб люди проводили богослужіння, щоб люди молилися Господу нашому, а не для того, щоб церква була опечатана органами міліції і людей не могли допустити в храм, щоб вони собі повелися так, як їм Господь велить, як велить їм душа. Слава.
Коли ми прийшли сюди, то в цьому храмі було дуже запущеність. Крізь стіни світилося і видно було гроби. Там страшні були розколини. І ми почали працювати з нуля, щоб до зими хоч трошки його полагодити і щоб ми могли збиратися. Кожної неділі ставало все більше і більше прихожан, і настав такий час, коли ми не поміщалися у свій храм. І діточки в колясочках з мамами сиділи на вулиці, тому що в храм не поміщались. Тоді ми стали просити владу нашу, щоб нам дозволили храм будувати для себе. Другий. Нам виділили місце, і ми почали будувати з цеглини, самі храм. Ніхто нам, ні Рим, ні Москва, ніхто не допомагав. Хоч нам тоді дуже говорили, що вам Москва допомагає, бо це православний, бо ви московський і таке. А то, що в нашому храмі, ви говорите, що якісь поступки злі або не якісь не це, так наш храм не в підпіллі працює. Ваші люди приходять і теж слухають усе. Ми крім добра, крім миру, крім любові, нічого не проповідуємо, нікому ніякі гроші не виділяємо. Як можна сказати, що ми не потрібні, чи ми вроді звідкись приїхали, чи ми, може, не тут народилися, чи ми, може, з якоїсь планети нас тут поселили. І дуже тішимося і радіємо, що ми маємо храм. І прошу дуже не забирати у нас і не лишати нас тої. Я дуже вас прошу, будьте людьми, не осуджуйте нікого, тому що осуджені будемо, якщо будемо осуджувати. Любімо один одного, поважаймо, і буде все добре. Слава Богу.